Я знайшла також в архівах Суспільного таку історію, як опитування від журналістки Людмили Натикач, яка в 93-му році зробила опитування на вулицях Житомира для Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Вона вийшла на вулиці Житомира і запитувала українців, яких там зустрічала, про українську мову. Вона питала їх, чи вони спілкуються українською мовою у побуті. І давайте ж послухаємо, як це опитування, зроблене у 93-му році, римується з тим, що я вам показувала вчора про рік 2024. Тому що, з одного боку, ми бачимо дуже великі поступи еволюційні, а з іншого боку, ми бачимо в деяких місцях ніякого поступу.
Якою мовою ви розмовляєте в побуті, українською чи російською?
Російською.
А українську знаєте?
Да, знаю, вивчаю в школі.
А чому розмовляєте російською?
Ну, звичка в мене вже така.
Батьки так розмовляють, так?
Да.
А хто такий гетьман Самойлович, ви знаєте?
Ні, я не знаю.
А скількох гетьманів знаєте українських взагалі?
Не знаю даже.
І от, ну, це ж дуже сильно римується насправді з...
То есть так получалось, что я как бы свободно себя чувствовал русскоязычным в стране и, собственно, особо не давил на себя, да, то есть и на совесть свою украинскую.
Якою мовою ви розмовляєте в побуті, українською чи російською?
Російською.
А українську знаєте?
Да, знаю, вивчаю в школі.
А чому розмовляєте російською?
Ну, звичка в мене вже така.
Ну от, ми бачимо, що в 93-му році незалежності України було 2 роки. У 2024-му незалежності України порахуйте. Угу. Але звичка у Івана Дорна все так же осталась, причому, що могла випрацюватися, ну, нібито незалежна Україна, Україна, українське, але ні. І тут, ви знаєте, я побачила навіть вчорашню Антоніну. Нагадаю вам Антоніну.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. У меня украинский язык, я его практически не знаю. Я пришла на программу и, понимаешь, не с легкостью, все равно с волнением за язык.
Да.
В первую очередь, да.
Из-за языка. И поэтому расслабься, ты можешь.
Потому что я была загружена тем, что не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто...
А из этого у тебя остался такой
Это
Из-за этого в стране такая.
образ молчания?
Я потом в комментарии начинаю это накручивать. Потом думаю, стоп, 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 стоп.
І от ви знаєте, я дивилася це опитування 93-го року, і я побачила теж Антоніну.
Заключила договор еще при царе, а сейчас растоптали. Это некрасиво. Вот и все. Я только знаю одно.
Одну хвилиночку, а ви житомирянка?
А больше я ничего не... Нет.
А звідки ви?
Меня завезли сюда в 48-м году, отец с матерью и умерли. Вот мы остались.
Звідки?
С Урала.
Українську мову знаєте?
Не, не могу.
А чому?
Читаю и не могу. Ну, не могу. У меня все переворачивается наизнанку.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. У меня украинский язык, я его практически не знаю. Я пришла на программу и, понимаешь, не с легкостью, все равно с волнением.
А просто, ну, не могу по-українськи, ну, наизнанку выворачивает. І знаєте, такий показовий цей момент, а ви з Житомира? Ні, мене сюди завезли. Ще тоді говорили, що їх завезли. А зараз же ж ніхто не говорить. Зараз же всі розказують, мы коренные русскоязычные украинцы. Вот так просто исторически сложилось. И вот выворачивает. Я не могу говорить на украинском, меня прям выворачивает наизнанку. Челюсть не та. Ви розумієте, оці всі люди, вони ж завжди існували. Вони зараз просто підсвітлені всіми цими софітами, і коли там Оля Полякова з Машею Єфросиніною це видають, є можливість знайти якихось бабушек, які видають такий же текст про челюсть, що вона у них не працює. Але бабушек виворачувала наизнанку ще в 93-му році, і ми не знаємо, яке число бабушек виворачувала наизнанку, і це не задокументовано. Тож, дивіться, ми з одного боку пройшли дуже великий еволюційний шлях, а з іншого боку, ну, якісь процеси не працюють, очевидно, якщо через 33 роки з моменту проголошення незалежності України у нас історія про таких же, которых выворачивает наизнанку, і нас вчать, змушуючи через газлайтинг повірити, що це нормально і треба бути толерантними. Не буває ніякого зусилля з того боку, але відсутність толерантності з нашого боку нас демонізує, і ми стаємо племенем упирів. Оця методичка, я вчора про неї розповідала, що підкріплення позитивним і підкріплення негативним. Русские очень толерантні і підкріплені позитивом, і вони просто суцільне добро, а українці плем'я упирів, никакой толерантности к русскому языку, сплошное зло, і що-то з ними надо делать. Але давайте слухати далі, тому що далі в цьому опитуванні, яке досить цікаве, я дам теж посилання вам для того, щоб ви подивилися це відео повністю, іде спілкування з вчительками. Це реально вчительки. Вони зізналися в тому, що вони вчительки. Слухайте спілкування.
Ж знаю, що ви розмовляєте в побуті українською мовою, так?
Так.
Так. А хто такий гетьман Самойлович, ви знаєте?
Маємо знати, напевно.
А скільки всього на Україні було гетьманів, знаєте?
Чесно, не знаю.
А хто такий Винниченко?
Відомий письменник український.
А Грушевський?
Історик.
Історик. Думаємо, що ні.
У мене історики.
Ви вчитель математики, так? А ви?
Мови і літератури.
Математики.
Вчитель мови і літератури.
Да.
Вчителька мови і літератури, тому ми не можемо сміятися з Дорна.
Почитай, знаешь что?
А.
Черна Рада. Блин, кто же Черна Раду написал? Я читал Черную Раду и забыл.
Я загуглю.
Да, загугли, пожалуйста, кто Черную Раду написал.
Вот пишется.
Возможно, Грушевский, кстати говоря.
Тому, якщо ви чогось не знаєте, загугліть для того, щоб дізнатися. А я вам коротку довідку про Самойловича.
Гетьман Іван Самойлович народився в селі Ходоркові нинішнього Попільнянського району нашої області. В 1672 році йому вручили гетьманську булаву Лівобережної України. Багато зробив для об'єднання Лівобережної і Правобережної України під егідою Росії, про що пізніше шкодував. Загинув у Сибіру в засланні.
Отака от історія про опитування на вулицях. Там дуже багато різних інших опитувань було, а з цими вчительками, коли говорили про мову спілкування, дуже цікава фраза прозвучала в 93-му році в Україні.
І як ви гадаєте, скільки людей в побуті спілкуються російською мовою, скільки українською в Житомирі?
Ну, останнім часом, я вважаю, вже більша частина почала, не соромлячись, спілкуватись українською. Багато процентів.
Серед мого оточення більшість.
Ага, ну добре.
Більша частина почала спілкуватися українською, але не припускаємо слова «не соромлячись», тому що соромилися. А тепер, не соромлячись, почали спілкуватися українською. І це звучить страшно. Це звучить страшно на фоні того, що ми все ще знаходимося в великому занепаді стосовно мовної ідентичності в Україні. І я тут бачу, що тут щось стріляли в Фаріон, пишуть тільки що у Львові. Ну, зараз подивимося новини, ідіть дивіться паралельно моєму етерові, тому що я вже підходжу до завершення. І просто хочу от на завершення стосовно всього цього підбити підсумок іще відповіді одного студента, якого запитували про Самойловича, про гетьманів, а що ви знаєте про того, а що ви знаєте про того. І студент, ну, нічого не знав, як і ми всі, в принципі. Що ми знаємо про українських гетьманів? Майже ніхіра. Скільки було гетьманів? А хер його знає. Де ці знання? А в сраці. А чому? Ну, тому що нас так вчили. Дивимося на відповідь студента і дивимося, Яке запитання йому ще ставить журналістка? І це насправді дуже великий скарб, що такі репортажі у нас викладає Суспільна медіатека для того, щоб ми могли, по-перше, подивитися на себе 30 років тому і подумати, а де ми ще втратили можливість еволюціонувати, попри те, що підґрунтя для цієї еволюції у нас було дуже потужне.
А чи є хтось із гетьманів українських родом із Житомирщини? Знаєте ви таке?
Не, не знаю.
А із ваших рідних хто-небудь потерпів час Голодомору 33-го року?
Да.
Хто?
Ну, мій дедушка, ну, там, прадедушка. И все.
Вам це бабуся розповідала, так?
Да.